Всім привіт, вітаю! Сьогодні починаю новий влог, новий осінній влог. І починаю його з такого от дубайського <laughs> шоколаду. Кава з дубайським шоколадом від Jacobs. Показувала вам в минулому відео, що купила в Епіцентрі. Стало цікаво, що ж воно таке. Акційна ціна ще була 17 гривень. По аромату мені нагадує халву. Знаєте, як кава з халвою. Зараз спробую і скажу вам свій відгук. Дійсно, на смак це як кава з халвою. Смачно, не скажу, що мені не сподобалося, сподобалося. Можливий такий варіант інколи зранку або як варіант на роботі попити каву. Але не завжди, не кожного дня. Тому рекомендую, спробуйте. Мені сподобалося.
На вечерю смажу свинячу печінку. Так, поки там на городі працювала, її намочила, і вона в мене в молоці стояла намочена десь, ну, мабуть, години дві. Отак, не солила її нічого, порізала на такі довільні шматочки і обсмажила на олії недовго, недовго підсмажила, ну, десь хвилин, можливо, 5 на великому вогні. Так, далі взяла цибулю, так, цибулю порізала, почала смажити. У мене нема зараз вершкового масла, тому я смажила на олії. Потім порізала яблуко, можна було яблуко почистити від шкірки, але я цього не зробила, ну не хочу, нехай буде з шкіркою. І додала до цибулі, трішки посолила, поперчила і трішки додала цукру. Це, знаєте, такий рецепт мій, варіація на тему всіх рецептів, які я бачила в інтернеті, смаженої печінки з цибулею і яблуками. Так як в мене яблуко твердувате таке, то чекаю, поки воно трішки стане м'якішим. От, і зараз додаю сюди печінку, так, наверх. Ось так. Так розподіляю, щоб печіночка була між яблуками і цибулею. Тепер зараз посолю, поперчу і додам трішки води, небагато.
І накрию кришкою. Все, смачного всім! Сьогодні буду готувати пшоняну кашу, такий, знаєте, веган-варіант без м'яса. Але, звичайно, ця каша дуже смачна, коли туди вкинути, так, знаєте, півбаночки якоїсь тушоночки. От, ну, але вже як є, так є. У мене немає тушонки. Значить, промила дуже гарно рис, не один раз, два і три, поки вода стане така вже прозора. Казанок, не звертаємо увагу, як завжди, він старий, але дуже зручний. І в ньому нічого не пригорає. Так, цибуля, морква посмажу зараз. Ця каша, ну, для мене, наприклад, дуже смачна, коли в ній багатенько так моркви. Тому моркви в мене чималенько. Зараз підсмажиться, додам туди пшоно і заллю водою, буде варитися, ну і приправи так за смаком. Потім покажу ще, що я додаю в кінці. Коли бачу, що водичка вже так википає і каша майже готова, додаю в кінці одне яйце. Його так розбовтала, додала трішки водички і зараз буду виливати в кашу і в кінці додам багато кропу. Я люблю саме цю пшоняну кашу, щоб було так багатенько зелені. Можна додати ще петрушку, ну, але я додаю в основному тільки кріп. От, яйце цій каші додає якоїсь такої повітряності, вона не так потім, коли вже в холодному вигляді, не так злипається, і вона якась така ніжніша, смачніша, спробуйте. Хто був піонером, той пам'ятає, що такі каші ми варили на День піонерії 19 травня, коли в нас були такі змагання спортивні, потім в кінці ми варили от таку піонерську кашу. Ну, ще раз повторюю, вона була, звичайно, з м'ясом, з тушонками в основному. От, ну, це було наскільки смачно, що от і досі в мене це в спогадах, і частенько, коли ми в селі, коли племінник приїжджав, то він дуже полюбляв таку кашу, і ми частенько на вогні, на вулиці, в казані її варили. От, так що пробуйте, ця каша дуже корисна і смачна. Всім, всім бажаю здоров'я і таких от приємних спогадів дитячих, ну і смачних страв. Забула сказати, що коли додасте яйце, так гарненько-гарненько цю кашу перемішайте, дуже гарно перемішайте. Все, смачного!
А щоб ця каша була смачніша, ще смачніша, то я згадала, що вчора ж смажила печінку з яблуками і цибулею. То дістала ще печіночку, зробила салат, огірки, помідори з майонезом, кріп, нарвала зелені. Знаєте, зелень, можливо, і не буду їсти, але от така картина, вона сприяє <laughs> кращому засвоєнню їжі і, ну, ароматерапія. Для мене це ароматерапія, особливо базилік. Хочу ще сьогодні деяку зелень зрізати і заморозити. Мені рекомендували все-таки базилік заморожувати. Я зроблю таку, знаєте, суміш кріп, петрушка, базилік. Ну, подивлюся, як воно буде. Так, і хотіла сказати по поводу пшона. Якщо мене дивляться молоді господиньки, а знаю, що є такі, то дивіться, пшоно дуже розварюється. І я так, знаєте, гепнула багатенько, то на мене на одну наварила цілий казанок, то буду цілий тиждень його їсти. Тому дивіться, небагато беріть пшона, ну, розраховуйте на кількість людей в вашій сім'ї і пшоно 1 до 3. Одна кількість пшона і 3 кількості води, там, яку там ви візьмете, ну, яку ви візьмете, який об'єм ви візьмете. От, так що, ну, от такі мої рекомендації, такі страви. Всім смачного ще раз і тихого, мирного, спокійного дня. Вчора в суботу я наводила порядок на цій частині своєї кухні, а сьогодні перейшла до цієї частини. Так, тут уже поприбирала, бачите, в мене весь посуд стоїть зверху, ну, немає його де зберігати, тільки зверху. Тому, як би ми там не вели себе дуже акуратно, але все рівно і осідає пиль, і зараз осінь, різні <laughs> павучки з'являються. От, з'являються вони в усіх місцях, от, тому що зараз така пора, золота осінь, бабине літо, павучки знаходять собі різні такі домівочки на зиму. Так, тут я вже трішки поприбирала, помила посуд. Значить, всі поверхні я протираю шантаклером, вчора вам показувала. Ну, а посуд взяла сьогодні в використання мило господарське біле, яке вчора вам показувала. Так, оце мило, вже тут понамивала свої всі стакани. Ви знаєте, дуже гарно воно піниться. І цей аромат просто мене <laughs> зачаровує. Я все-таки ароматозалежна людина. Мені потрібно, щоб все пахло. <laughs> Все. От. Тому я казала, що тут ніби аромат
конвалії, але в старому варіанті так, я відчувала конвалію, а вже принюхалася в новому такому оформленні, то ніби мені і вже бузок. От бузок або якась лілія, ну щось таке, більше схоже на бузок. От, чудове мило, придивіться ще до нього, мила посуд, дає гарну піну, гарно очищає посуд. Ну, прочитала тут всю інформацію, дуже багато корисної інформації, ознайомилася. Правда, ніде не бачу, що була якась інформація про це мило марсельське. От чи воно дійсно тут є, чи це такий просто рекламний хід, ну, не знаю. Але ж хочеться довіряти виробнику. До речі, виробник місто Харків, навіть не місто Харків, а село десь там під Харковом, я так розумію, це Слобожанський миловар. От, якщо у вас немає Епіцентру, то заходьте в інтернет, шукайте. Я колись бачила, що, здається, і на Єві продавалося таке мило, ну, можливо, в інших інтернет-магазинах подивіться, воно повинно бути. А як ні, то Епіцентр, він же ж теж працює як інтернет-магазин, тому можна замовити. Ну і ще сьогоднішній мій букетик хочу вам показати. Ну, це просто краса. Волошки, от знаєте, волошки – це такі весняні квіти, літні квіти, так? А в мене цього року так вийшло, що вони в мене осінні квіти. І так вони гарно дивляться в такому осінньому букеті. Це така голубизна, така краса, дуже мені сподобалося, і наступного року обов'язково ще раз куплю насіння, посаджу, але вже так набагато раніше. Але, можливо, зроблю такий експеримент, посаджу і раніше, і пізніше. Саме головне, щоб вони зійшли, виросли і квітнули, і отак милували наші очі. Краса неймовірна. От, знаєте, чим простіше, тим краще. Ну, це так для мене. Ще вирішила швиденько посмажити кабачки. Буду смажити на сковорідці гриль, щоб так було менше олії. І потім перекладу помідорами з майонезом. Так, ну от вся моя готовка на сьогодні, мабуть, на неділю. Ну, можливо, ще ввечері щось напечу, або зроблю знову шарлотку, або млинців напечу. Це вже собі наготувала на 2-3 дні так точно, щоб і вдома їсти, і на роботу брати. Так що готуйте, всім смачного, проста їжа, сама корисна і сама така смачна, як для мене. Все на сьогодні, <laughs> мабуть, вже все.
Ну і закінчити цей недільний влог хочу все-таки в саду з моїми квітами, рослинами. Хочу показати, як змінює свій колір очіток. В кого є дача або в селі у вас є хати, городи, ділянки, посадіть цей очіток і ви будете спостерігати за ним, як він поступово протягом року змінює колір цих своїх квітів, починаючи від такого світло-зеленого, навіть білого, до от такого бордового, і потім буде він ще насиченіший. І дуже гарно він дивиться в таких от композиціях. А ще набирає квіту от ця, як називають її, зимова айстра або морозець. Все більше і більше квітів розпускається, на них дуже багато бджілок, дивлюся. І така от буде красива рожева куля квітнути майже до самих перших морозів. Теж дуже подобається, люблю і от рада, що я посадила цей кущ, тому що давно його хотіла і все якось теж відкладала, а потім в однієї бабусі на базарі купила, і от він в мене зараз так розрісся і виріс в такий чудовий осінній букет.
А ще подивіться, яка гарна ешольція, якого незвичного кольору. Зазвичай вона або жовта, або така червонувата, а тут така кремова, дуже незвична, і вона цвіте майже все літо.
Осінь продовжує дарувати нам свої барви, бабине літо, тепла осінь, насолоджуємося і живемо далі, як можемо, тримаємося і відволікаємося. На сьогодні в мене все. Гарної вам тихої неділі і гарного початку робочого тижня. Саме головне – тихого. Бережіть себе. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.